Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термос на п'ятсот мілілітрів. Даний термос – це ідеальне поєднання стилю та функціональності, розроблений для використання в офісі та багатьох інших місцях. Термос забезпечує теплоізоляцію, зберігаючи ідеальну температуру гарячої води чи напоїв протягом тривалого часу. Виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, тому гарантує міцність та довговічність. Набір включає в себе пару чашок для ще більшої зручності. Завдяки ємності п'ятсот мілілітрів термос підходить для активного відпочинку, подорожей та щоденного використання.